Сьогодні від мене буде максимально простий рецепт, максимально проста корисна порада із народної медицини. Впевнена, ті, хто мене бачить, пам'ятає ще із дитинства, а хто, можливо, і досі так робить. Колись давно моя бабуся в сезон бузку робила ось ці настоянки. І сьогодні хочу зробити разом з вами і я. І пам'ятаю, коли я хворіла, мене мама постійно змащувала груди е, ось цим настоєм. І, до речі, дуже швидко все проходило. Тому що народна медицина все-таки працює. Давайте заготовимо. Ми вчора нарвали багато-багато бузку іменно цвіту. Самих таких кит. Ось так гарно накладаємо, утрамбовуємо в баночки цвіт. Ми так гарно утрамбували цвіт. І тепер нам знадобиться натурпродукт. Хто хоче, може використовувати сам жене, як кажуть. Хто хоче, купує спирт, а хто... Оп. Все, доверху. І просто закриваю щільно кришечкою.
Так гарно
Ось так. Зараз долиємо останню. Ось і все в нас готово. Ну, тепер залишаємо буз... Ну, тепер залишаємо бузок настоятися два тижні і вже можна використовувати. Я пам'ятаю, моя бабуся використовувала при застуді, при грипі, звичайно, якщо немає температури. Коли в неї боліли м'язи, коліно, вона завжди мастила ним. Якщо ви знаєте ще, від чого ця настоянка, пишіть в коментарях. Нам дуже цікаво послухати ваші поради. І пишіть, чи ви робите це, а ми от зробили і раджу тим зробити, хто, в кого є можливість зірвати бузок і зробити ось таку маленьку навіть собі баночку, і можете користуватися цілий рік. Але надіємося, що вам це не знадобиться. Будьте всі здорові!